Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях українська письменниця, член Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України Валентина Гальянова. Доброго дня, пані Валентина.
Доброго дня.
Ну і декілька слів про нашу гостю. Ще навчаючись у середній школі, вона була членом літературно-мистецької студії «Мережка» та музичної студії «Дебют». Відтоді ставала переможцем різноманітних конкурсів і фестивалів учнівської творчості. У 2005-му була учасницею Всеукраїнської наради молодих літераторів у Коктебелі. У 2006-му керівником з 2006 по 2010 керівником літературно-мистецької студії «Гармонія» при Лука-Мелешківському будинку культури. Ну і авторка і поезій, і різних творів, скажімо, от, власне, про ці твори ми і поговоримо. Пані Валентина, перша ваша книжка. Про що вона була, що це була за книжка, яка була її тематика, і коли ви її написали?
Перша моя книжка – це була збірка поезій, називалася вона «Фортеця мрій», видала її я ще в 15-річному віці. Звісно, це не просто так було, це був довгий час роботи. Насправді, як ви вже сказали на початку програми, я, будучи ученицею, навчаючись в школі, також відвідувала літературно-мистецьку студію «Мережка», якою на той час опікувалася відома вінницька поетеса Тетяна Яковенко. І ось в колі таких самих обдарованих дітей, школярів, я спілкувалася і писала ось ці вірші. Тому «Фортеця мрій» – це вже ніби результат ось цього довгого періоду. А період дійсно був довгий, тому що вірші там увійшли починаючи із 10-річного віку, тому що саме в цьому віці, зокрема, перший свій вірш «Колискова для матусі» я надрукувала в місцевій періодичній газеті «Подільська зоря». І ось з 10 до 15 років, поки я відвідувала цю студію, писала вірші, ось вибране, тому що не всі, бо багато з них були такі дитячі і наївні, але ось такі найкращі зразки, вони увійшли у цю поетичну збірку «Фортеця мрій». Ну, звичайно, це дитяча книжка, в тому плані, що там вірші більш такі наївні, це пейзажна лірика, багато мрій, тому що «Фортеця мрій» – це ось якісь такі погляди на майбутнє, погляди дитини на світ, щось дитини, яка ще, скажімо, вірить у казку, вона ще в дитинстві, але вона вже дивиться в майбутнє, її турбують якісь такі глобальні проблеми. Тобто книжка досить така строката, можна сказати, в плані творчості. Там є і вірші про любов, і про батьківщину, про роль кожного з нас в цьому світі. Тобто ось, ну, такий, можна сказати, це був перший мій крок в літературу. От він, власне, із поезії, з віршів і починався.
А наскільки я знаю, вже побачили світ 8 ваших книжок. 5 – це вірші, ну і 3 – це проза. А про що ці книжки? І знаю, що одна з них, навіть в неї є окрема історія, це роман, який отримав премію на коронації слова. Ось, ну, до цього ми дійдемо. Тобто, взагалі про тематику цих книжок. Яка тематика? Чому віддаєте перевагу? Природі, там, скажімо, ліриці, іншим моментам?
Ну, сказати, що надаю перевагу чомусь, важко, тому що кожна книжка, вона ніби була завершенням якогось періоду в моєму житті. І якщо спершу дійсно я писала поезію, і ось навіть можна так розділити, що є Гальянова поет і Гальянова прозаїк. І ось поетичні книжки й досі я підписую як Валентина Гальянова, а прозові це вже Тіна Гальянова. Тобто навіть і знають мене по-різному, і тому поетичні і прозові вони вже між собою дуже різні. Тобто автор там, ну, хто не знає, то може подумати, що це різні люди. Стосовно всередині кожного з жанрів, то в поезії кожна поетична книжка, вона ніби завершувала якийсь період. Якщо після першої з цієї «Фортеця мрії», наступна теж була видана ще, коли я була школяркою в 11 класі, це був п'ятий вимір, вони ще більш-менш такі схожі між собою. А далі були «Операція дактилем», були «Лівою рукою», і ось остання, найновіша, була видана вже пізніше, в 19-му році, «Побічний ефект», тобто це найновіша. Всі вони різні, різні в них тематики. Ось піднімаються найрізноманітніші питання. Це питання внутрішні, тобто мої якісь особисті переживання. Ну і, звичайно, я живу в світі, в якому відбуваються різні події. І на письменника кожного ці події, вони безпосередньо впливають. Все це він пропускає крізь себе, тому що ми живемо не десь в ізоляції, ми живемо з людьми, ми живемо тут і зараз. І, наприклад, коли відбувається війна, коли Революція Гідності в 14-му році, бо, до речі, свою поетичну збірку «Лівою рукою», власне, в 14-му році я й видала. І, ну, не можна сказати, що це все на нас не відображається. Це все є в книгах. Тому тематика дуже різноманітна. Самі навіть вірші різні, тому що є, хоч я тяжію до класичного силаботонічного віршу, так, з римою, з ритмом, але є і верлібри, зокрема, тобто такі собі неримовані твори, які ніби так, поезія в прозі, їх ще можна так назвати. Остання, взагалі, «Побічний ефект», книга, вона така експериментальна, навіть в плані форми, тому що там всі вірші написані таким чином, що без розділових знаків, тобто без поділу. Хоч вони і римовані, все як має бути, але не стоять розділові знаки, і іноді є такі речення, що від того, як ти сам поставиш, де зупинишся, де зробиш наголос, може змінити. Тому це вже навіть така співтворчість автора із читачем. Кожен бачить щось своє і ставить розділовий знак, який він хоче на тому місці, де йому закортить. Тобто експериментую, пробую різні теми, все, що приходить на душу. А стосовно прози, то проза в мене специфічна, вона нереалістична.
Містична?
Так. І, ну, хоча от на деякі були критичні статті на мої оці прозові твори, і її охрестили якось так містично-фантастично, тому що це не можна сказати, що це суто фантастика, але і не містика, тобто не містика, не горор, це щось таке на перехресті, на перетині, химерним романом можна назвати, можна магічним реалізмом, тобто, ну, ось таке щось невизначене до кінця, хоча всі події відбуваються якби в реальності, тобто це не якісь там, скажімо, вигадані світи, інші планети, воно все відбувається поруч, але ось ніби в якомусь паралельному іншому світі.
А це якраз в контексті вашого романа, який отримав премію «Коронація слова», це 2013 рік був, називається, власне, цей роман «Ходіння туди і назад». І ось там є світ, ну, паралельні світи. Ну, а зазвичай людина, яка, скажімо, пише в такому контексті, вона, напевно, в своєму житті стикалася з чимось містичним, ну, фантастичним, звичайно, всі ми тут стикаємося, але саме містичним. Тобто вона там може бачити якісь там сни, вона, тобто це людина такої, ну, не знаю, вищої якоїсь певної такої духовної, ну, складності. Ви з чимось в житті з таким стикаєтесь, тобто, чи там бачите сни, чи можете щось, якісь події передбачити? Буває в житті таке?
Звичайно, і, мабуть, саме ось ця така особливість постійно звертати увагу на щось несподіване, непояснюване, вона й призвела до того, що я почала писати на таку тематику. Ще з дитинства я це все помічала, і от ви згадуєте про сни, ось ці якісь сни, якісь пророчі, щось наперед передбачити, це завжди було зі мною. Але особливо ще й в тому, що я не могла просто це прийняти. Мені завжди було цікаво, ну звідки ж воно, чому воно так, чому хтось може писати, хтось не може, хтось може щось передбачити, комусь це не дано. І от я ще з дитинства цим всім цікавилася і різними, скажімо так, містичними подіями, але коли вже почала писати сама вірші, то мене саме зацікавив процес написання, тому що той стан, коли приходить натхнення, яке ще називають там муза прилетіла, він був для мене досить таки незвичним і ще з дитинства. Коли ти, наприклад, нічого не відбулося, особливо в житті нічого не передбачалося, але ти, скажімо, посеред ночі прокидаєшся з таким відчуттям, що тебе просто розпирає, ти хочеш писати. Ти береш папір, і таке враження, що це навіть не ти, не твої думки, а що хтось тобі його надиктовує, водить твоєю рукою. Бо і зупинитись ти не можеш, бо воно тобі в голові крутиться, воно, поки ти його все з себе не виплеснеш, ти не заспокоїшся. Потім зранку, скажімо, прокинувшись, ти починаєш читати і ще й дивишся, ну невже це писала я, це я до такого додумалась, це мені таке прийшло в голову. І тоді я почала ще більше цікавитися цим процесом творчості, процесом, власне, натхнення. Читала біографії різних письменників, де, скажімо, там згадувались про їхні різні дивацтва, і говорилося, що кожен з них якось теж по-своєму творив, той щось передбачав, того якісь були свої там секрети.
Ну, це люди іншої організації, скажімо, якоїсь, ну, не знаю, інтелектуальної, то, можливо, не інтелектуальної, а якоїсь духовної. Тобто люди все-таки інші, ну, люди ж всі не можуть бути однакові. А як приходять оці музи? Тобто лише вночі? Я просто знаю, що у вас є основна робота, скажімо, і це доволі важко, ну, суміщати і творчість, і роботу. Тобто людина приходить з роботи і вже зазвичай нічого не хочеться.
Ну, скажімо, це, власне, тому, що от я й розділяю от письменництво, написання поезії і прози, музи там теж різні. Тому що муза для поезії, от вона одна, вона дійсно така примхлива, яка може прийти де завгодно. Коли ти в переповненому автобусі стоїш, коли ти вночі спиш там, чи миєш посуд. От вона прийшла, ти повинен все покинути, записати. І це добре, тому що вірш, він, як правило, невеликий. Ти його записав і звільнився. А от писати прозові твори, тим паче великі романи, тут ясно, що на музу покладатись не можна. Вона не може, ну, фізично тримати людину, тому що, щоб написати роман, це треба багато днів, багато часу. Фізично ти просто не можеш сісти і під натхнення написати весь роман. Ну, це нікому не вдавалось. Тому романи і взагалі проза – це більше робота. Тому тут муза там така, її треба прикликати. Тобто вона може не приходити, але ти, буває, головне, щоб з'явилась ідея для роману, перші якісь такі ознаки, головний сюжет, фабула, щоб воно будувалось в твоїй голові, а потім це треба просто записувати. І от коли ти сів, написав одну сторінку, дві, Ясно, ти відкладаєш. Тоді вже треба себе змушувати. От, скажімо, давати установку. От сьогодні я прийду з роботи, напишу сторінку там, чи дві. Ти цього не хочеш, бо ти
Іноді я, до речі, так і читала, що пишуть там по дві, по три сторінки. Думаю, чому дві-три сторінки, якщо є натхнення, можна і 10 написати.
правильно, коли є натхнення, ти сів і пишеш. Але воно буває рідко. А роман, от якщо ти написав от сьогодні під натхнення 10 сторінок, а потім місяць не будеш писати, то ти навіть просто забудеш, про що ти писав. Тому тобі треба сьогодні прийти і писати. Спочатку я думала, що я цього не зможу зробити, тому що це взагалі нереально. Але ти приходиш, ти відкриваєш той документ в Word з тим початим твором, ти можеш там останні кілька сторінок перечитати, ще перевірити. Одне слово написав, друге, і потім, коли ти входиш в цей ритм, воно тебе вже затягує, і ти вже не можеш спинитись. Тому це коли ми говоримо, що треба змушувати себе це робити, і нам здається, що це неправильно, ну як можна змушувати творити? То тут воно спрацьовує. Ти спочатку змушуєш, але коли ти вже всів і втягнувся, і процес пішов, вона ця вже муза приходить сама, і ти вже працюєш, ти вже не помічаєш. У мене таке бувало, що я от сідаю, і навіть отут хтось із моїх близьких домашніх щось ходить, говорить, телевізор грає, я цього всього не чую, я абстрагувалась, я от в своєму якомусь коконі, я працюю, і мені це не заважає. Оце і є натхнення, отой імпульс.
А які ваші найближчі творчі плани? Про що хотіли б написати? Можливо, там зайнятися детективною творчістю?
Ну, детективною творчістю не хотілося, не те, щоб не хотілося, це дуже цікаво.
Ну, містичні детективи ж існують.
Ось, про це так, хотілося б сказати, що взагалі моя творчість, вона ніколи не обмежується якимось жанром, якимось конкретним. Все якось на перетині. Навіть якби я взялася за детективний роман, то він би теж був на перетині там якогось, можливо, історичного, містичного. Тому що, ну, якось не цікаво от, просто в чомусь одному. До всього зараз такий жанр, як детектив, от він навіть в сучасній українській літературі, він дуже добре розвивається, і на українському ринку літературному є багато таких хороших, якісних авторів, з якими не просто сперечатися. Тому хочеться вже щось своє, щось додати. І дійсно, якби я взялася за такий роман, то я б ось цю якусь містику все-таки додала. Ну, не можу я без неї. Але в той же час це не так просто, тому що все-таки детектив, він передбачає про те, що автор повинен знати дуже багато нюансів самої професії, самого цього фаху.
Нюансів.
Навіть якщо в тебе детектив – це не професійний там працівник поліції чи якийсь там детектив, а звичайний детектив-аматор, в будь-якому випадку ти повинен знати такі речі, такі деталі, які не кожен знає. Тому щоб написати детектив, це робота не тільки автора, а твоя робота як пошуковця. Ти маєш знайти якихось експертів, знайомих в різних службах, консультантів.
Ну, це якщо серйозно підходити, але я коли читаю там, наприклад, там деякі детективи, то іноді думаю, що з логікою вони явно розходяться.
Ну, звичайно, є й таке, але просто не хочеться. Я просто, так, вже якщо беруся за якусь справу, то вже хочеться її зробити так, щоб все було на вищому, на професійному рівні, а не просто собі так для розваги якийсь гумористичний детектив.
Хочеться бути аматором в цьому питанні.
Ну,
Ну, тобто плани є.
можна було б, планів взагалі багато. Зараз, скажімо, через цю ситуацію з війною в першу чергу хотілося б щось написати на цю тему. Але річ у тім, що от зараз, коли вона ще триває, мені здається, це неможливо. Ми повинні це все якось документувати в щоденниках. Ну, я, принаймні, для себе так роблю, щоб не забути, але описати це, напевне, вдасться вже через якийсь період після закінчення війни, коли воно все це вже пропустиш крізь себе, переживеш його ще раз, переболиш, і ось тоді можна буде писати. Так в мене було з, власне, Революцією Гідності. У мене є твір, він вже зараз закінчений. Він теж містично-фантастичний, тобто там описуються реальні події Революції Гідності, але з такого теж містичного боку, пояснюються вони так. І писала я його не одразу після цієї революції. Пройшло вже кілька років, коли вже тривала війна на сході України. Тільки тоді я змогла, скажімо, ось так більш виважено подивитися ніби збоку, тому що письменник, він повинен писати про події, споглядаючи їх збоку, а не свої власні враження. Бо письменник, він повинен писати правду, те, що відбувається, а не свою думку суб'єктивну. А іноді, от коли от зараз тебе щось зачіпає, ти хочеш тільки суб'єктивну думку висловити свою, от те, що відчуваю я. Але є безліч інших людей, які відчувають по-іншому, і це не значить, що твоя думка є правильною, а їхня ні. І от треба це все змішати, знайти ото якісь щось таке середнє і показати, бо кожен має право на власну думку, на власний погляд на цей світ, і письменник повинен їх висловлювати, а не передавати свою прихильність до чогось, а когось, чия думка погана, зображати якимось негативним героєм. Ну, це
Я, на жаль, час нашого ефіру завершується, 56 хвилин на годиннику. Я дуже вам дякую за те, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. І нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була вінницька письменниця, член Національної спілки журналістів України, Національної спілки письменників України Валентина Гальянова. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Зустрічі на Єрусалимці на 101,8 FM. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.